Ви, як інструктор, який мене навчаєте, ви бачите зі свого боку те, що бачу я. Ви бачите на індикаторах, які я кнопки натискаю.
Дмитро з позивним «Спікер» воював у перші 2 роки російсько-української війни. Згодом він став інструктором у своєму батальйоні. Свій досвід чоловік застосував при створенні симуляторів протитанкових та зенітних систем для навчання. Нині такі розробляє із командою.
Перші зразки почали працювати у військах, починаючи з 16-17 року в тестовому режимі. Але треба розуміти, що якби в період до 22 року це була дивна війна, тобто це були проекти, випробування, експерименти, тести.
За словами Дмитра, все, що вони напрацювали за цей період до 2022 року, відразу пішло в роботу. Спершу це були мінімальні комплекти для того, щоб із бойової зброї зробити симулятор за допомогою андроїд-пристроїв.
Окрім гранатометів з відносно простим програмним забезпеченням апаратним, ми поступово перейшли до більш складних продуктів. І станом на тепер ми фактично є основними постачальниками симуляторів ПТРК «Джевелін» в Україні. Це прям таки дуже-дуже складна річ, багатоскладова, багатокомпонентна.
За словами Дмитра, виготовляють також імітатори РПГ-7 та РПГ-22.
То як для нас, як для ініціативної групи, яка в волонтерському і такому ініціативному порядку почала це все розробляти, так це дуже затратно, тому що це в першу чергу затрати часу, це витрати на постійний пошук технічних рішень, тому що всі компоненти, які ти хочеш впровадити в цю систему, тобі треба їх протестувати. І якщо тобі підійде хоча б 5% від того, що ти протестував, це дуже добре. А решта 95% – це все лягає в копілку якраз таки вартості розробки.
Аби розробити симулятор РПГ, потрібно півроку роботи досвідченій команді та кілька мільйонів гривень. Спершу збирається інформація про цю зброю, потім створюється так званий макет, який удосконалюється. Після вдалого випробування передсерійного зразка створюється пробна виробнича партія. І тільки потім повноцінне виробництво.
Але якщо ми говоримо про економічний ефект взагалі якби для держави, то це мізерно малі кошти. Чому? Тому що вартість пострілу навіть з дешевої маленької простої системи, такої як оцей РПГ-7, тобто одна бойова граната, один постріл на полігоні, нам обходиться мінімум в $300. Це мінімум, якщо не відкинути дуже багато-багато різних чинників. Тобто, умовно кажучи, за один польовий день там один батальйон вистрілює прям на мільйони гривень. Дуже-дуже багато.
На такому симуляторі можна робити безлімітну кількість пострілів. Аби реалізувати проєкт, отримали гранти від держави. Також допомагали побратими. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.